39 обстрілів, 2 штурми та одну засідку вчинили бойовики за минулу добу, порушуючи процес мирного врегулювання конфлікту на сході України. Найбільш складна ситуація спостерігається в районі траси Бахмутка. Вночі та вечором бойовики неодноразово відкривали вогонь з градів по нашим підрозділам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське та Трьохізбенка. Також під обстріл градами потрапив наш підрозділ, що знаходиться в районі Щастя. Напередодні вечором зі стрілецької зброї обстріляно наш блокпост в районі Черненка. Протягом години тривав бій на північно-східній околиці Чернухіна. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових немає. Двічі з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї терористи обстріляли позиції захисників Донецького аеропорту. Для знищення вогневих точок бойовиків, які вели вогонь по наших позиціях, було застосовано артилерія сил АТО. Вогнем нашої артилерії в районі Путіловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандита, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола». Його автівка знищена. За інформацією джерел, в ході нанесення артилерійського удару використовувалася високоточна зброя, спроможна ефективно ліквідовувати визначені цілі. Після знищення терористів обстріли в секторі Б припинились. Ніч минула спокійно. Сили антитерористичної операції відкривають вогонь у відповідь з урахуванням безпеки мирних мешканців Донбасу.
С Киевским пенсионным фондом связывались.
Да.
Там сказали, езжайте туда, куда вы переоформляли пенсию в начале еще в сентябре.
Пенсия, да.
Переезжайте туда, получайте статус беженца, получайте вот эти приписки и все, и тогда вам будет пенсия. Иначе с 1 декабря вам ничего выплачиваться не будет. Как это так? Получается, нас отсюда сгоняют.
Как?
Мы должны ехать в ту же Константин. Представляете, какой наплыв людей будет? Где их всех разместить?
А где нам жить?
А где кто нас пропишет там?
А где нам жить?
Где нам жить?
А почему туда мы должны ехать и прописываться, если мы здесь
Где нам быть? Если мы здесь
Ну,
живем?
живем, на Украине, решите этот вопрос поскорее, пожалуйста.
вот, да.
Временно, да.
Мы ж не получаем ничего. С августа месяца ни зарплаты, ни пенсии, ничего у нас нет. Вы понимаете, как нам жить? Как нам, мы уже умираем, честно, мы умираем. Это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает.
Насколько я знаю, Министерство угольной промышленности
вычеркнуло нас с сайта даже.
Нет, в течение всего этого времени, пока тут были боевики, потом наши вернулись, все время шло выделение дотационных средств на оплату.
Мы не знаем, мы не получаем ни рубля.
Ни заработной платы ни пенсии, ничего Народ перед вами.
не было, не было. Ничего не было.
Не выплачивается.
Ничего, абсолютно. С июля месяца нету ни зарплаты, ничего.
Кто-то из правления Нет.
С июля.
Нет.
Вообще никого?
Нет. Они сразу испугались и с корабля.
Понятно.
Вовремя смыться.
Понятно.
А учителя?
Вот это
мы сама учитель.
А учителя, а вот те, кто социальные выплаты получает, ну, пенсии понятно.
Никто ничего не получает.
Никто ничего, никаких социальных выплат нет.
5 месяцев. никто ничего Не получает.
Ничего, 5 месяцев.
Да. Разные пласты. Кроме того, что мы несем службу по охране общественного порядка в поселке, по охране шахты. Значит, ну, общаемся с людьми, смотрим их нужды, восстановили им водопровод, восстановили подачу газа на сегодняшний день. Обращаем внимание на ситуацию, сложившуюся здесь, сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день, ну, остались в беде. Видите, люди потянулись к нам, и результат налицо.
Он нас не бросил, организовал пенсионеров, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию.
Отремонтировал.
Воду отремонтировал опять комендант, а голова наш нас бросил, предал.
Купи книгу, передай іншому. Під таким гаслом у столичному будинку вчителя пройшла благодійна книжкова виставка «Ярмарок». Там відвідувачі мали змогу придбати книги українських видавництв для жителів Донбасу та учасників АТО.
От книжка – це продукт тривалої дії. Зверніть увагу, що всякі тоталітарні режими починають з паління книжок від інквізиції до недавніх спалювання книг в Криму. Тобто ми бачимо конкретно, що нищиться в першу чергу книжка. Чому? Тому що книжка має тривалу дію певну. Саме от, і вона є і організатором, вона може бути деструктивною.
Організатори заходу кажуть, необхідно привертати увагу читачів до вітчизняної видавничої продукції. Також вони вирішили зібрати літературу для вже звільнених від терористів східних районів. І переконані, в першу чергу там необхідні дитячі книжки.
Значною мірою сьогодні українська книжка потрібна на Донбасі, бо якщо до сьогодні там частина людей не уявляє, що Радянський Союз вже не існує, і є нова країна, і нова країна Україна, ну це має в першу чергу йти через літературу. І тоді підкріплюватися вже поточною інформаційною роботою, інформаційними каналами. Зверніть увагу, перше, що роблять наші опоненти, це відключають українські телеканали, пускають свої і, до речі, завозять що підручники, літературу.
А для учасників АТО відвідувачі здебільшого обирали твори на історичну тематику, психологічні романи та патріотичну поезію.
Днями кращі майстри ковальського мистецтва зібрались на Київщині, аби допомогти бійцям АТО. Просто неба виготовляли ножі, деталі для укріплень бліндажів та буржуйки. Матеріали для пічок збирали усім Рокитнянським районом.
Люди приносять, люди приносять. Ні, ну, сам їжджу по металоломам, по барахолкам десь. Деякі віддають так, деякі за малі гроші. Ну, в основному давлю на те, щоб люди несли. Люди несуть.
Василь із Тернопільщини ковалює більше десятиліття. Однак за браком замовлень в Україні останні 4 роки трудиться в Австрії. Для виготовлення однієї буржуйки йому з напарником вистачає 2 годин. Коваль ненадовго повернувся в Україну, аби хоч якось допомогти армії.
Ну, я планую продовжувати допомагати солдатам, і я думаю, що я виділю ще більше часу іменно для буржуйок і приїду ще до Юри і зробимо більшу партію.
Усі вироби майстри одразу ж передають волонтерам, щоб ті якнайшвидше доправили їх у зону АТО.
Нам громада надасть, щоб ми передали хлопакам на бліндажі, на передову буржуйки. Бо зараз забезпечується, потрошки забезпечується Міноборони передові укріплення. А зараз наші ковалі, взагалі якби люди, вони починають модернізувати і саму технологію. І тому намагаємося тут такі от речі вже більш модернові завозити туди, вони більш ефективні.
Загалом, завдяки зусиллям Рокитнянської громади та місцевих ковалів, виготовлено більше 30 пічок. Майстри кажуть, виробництво можна поставити на конвеєр, але для цього бракує матеріалів. Тому закликають усіх не бути байдужими та підтримати захисників вітчизни.
Сьогоднішній день – це день приклад. День роботи, тут вже показано сам процес, це виготовлення всього. І люди вже заінтересовані, вже деякі підходять, говорять, о, у мене вдома є, ми вам завеземо, ми зробимо. Ну, дякую, тому що на сьогодні я вичистив район. Ми зробили 35 штук, відправили, вже ну, нема ресурсу, треба підключати людей, а у людей є.
Зігрівати бійців на сході будуть не лише нові буржуйки. Школярі Рокитного передали воїнам десятки малюнків та листів із теплими словами підтримки.
Це обереги. Це просто обереги, тому що хлопці вірять, що від кулі захищає малюнок, а не бронежилет. Хай вірять, вони ж знають, що знають.
Подолати понад 700 кілометрів, щоб привезти гуманітарну допомогу на передову. Представники фонду «Вільна Україна» вирушають до бійців АТО. Термобілизна, утеплені куртки, принтери та інше везуть у Дебальцеве Вікторія та Антон.
Наверное, завтра уже будем в бригаде самой. Сейчас пока комплекты все упаковали. Ну, по мелочи там, блоки сигарет, девочки там напекли тортов <laughs> каких-то. Я даже не знаю, принтеры вон везем полевые.
Вікторія Назаренко вже 7 місяців допомагає військовим. Заради благодійності залишила роботу. Керівництво не хотіло відпускати досвідченого спеціаліста, але, дізнавшись про наміри, все-таки погодилось.
Тобто вони хотіли, щоб я ще 2 тижні працювала, ні, спочатку місяць, потім 2 тижні працювала. Сказала, ні, ні, ви не розумієте, війна не чекає, вона там відбувається кожен день. І кожен день моєї затримки ось тут дорівнює, можливо, одній смерті.
Про життєвий вибір вона не жалкує.
А я
Під час однієї з поїздок на передову вона зустріла своє кохання.
тулити очі. Не поспати. От в другу мою поїздку в Артемівськ, коли ми приїхали, в процесі передачі всього того, що ми привезли, ну, біля нас, в принципі, крутилося, ну, чоловік 10. І на одного з них, на Женю, я коли на нього поглянула, от щось я не могла навіть відвести погляд від нього більше. Сиділа на нього, дивилася і питала, а я вас ні звідки не знаю. Він каже, ну, може, на Майдані. Ми з ним розмовляли щодня, години по 2-3. І так це спілкування переросло в почуття.
Під час виснажливої дороги до Артемівська Вікторія розповіла і про благодійність. Каже, донорами фонду є переважно громадяни з-за кордону. Допомагає не лише українська діаспора, а й небайдужі іноземці.
Є багато таких людей, котрі до України не мають жодного відношення. Не українські в них прізвища, тому що, ну, ми ж бачимо дані. Прізвище, ім'я, імейл. Не українські в них прізвища, але вони, тим не менше, жертвують досить великі суми. Є, наприклад, один чоловік зі Швеції, котрий щомісяця жертвує близько 2,5 тисяч крон. Є один чоловік з Чехії, котрий взяв додаткову роботу, і він мені про це написав. На фрілансі він створює вебсайти. І ці гроші, котрі він з фрілансу заробляє, він жертвує також на фонд.
Вже в Артемівську волонтерів зустрічають військові. Гуманітарку вантажать у власний автомобіль, адже до табору дорога небезпечна. Їдуть швидко, кажуть, на маршруті працює снайпер. У таборі розподіляють гуманітарку, в першу чергу на передову.
Довезли їм крайню частину, яку ми сьогодні закупили термобілизни.
Скільки зараз привезли? 140 комплектів, так? Зараз вже почали їх трошки роздавати деяким підрозділам. Зараз ще куртки роздамо, які вже тут знаходяться. 200 комплектів, ще 200 комплектів термобілизни трохи раніше відправили, ми це вже на місці.
Не натішаться військові теплими куртками, вони не лише якісні, а й дуже зручні.
Та необхідні, особливо зараз, такий час, вже пішли похолодання. Морози навіть інколи бувають.
Їдемо по, ну, то есть, по походному їдемо зверху на люках з автоматами. Якщо починається обстріл, ниряємо всі в броню. То есть, реально, от перед тим, як сісти, то есть, провіряєш, залізеш ти швидко чи не залізеш, тому що це діло спасіння, блін. Ну, от, якщо одягати нашу військову амуніцію і бронежилет, то не залізеш 100%. Тобто потрібно куртки легенькі, ну, але теплі.
Тут раді допомозі. Вагомою підтримкою на передовій є й дитячі малюнки, листи та прапор з побажаннями від наймолодших патріотів. Волонтер Антон Кравченко народився у сім'ї військовослужбовця. Дитинство пройшло в гарнізонах і хоч військову професію не обрав, осторонь нинішньої ситуації в країні не залишився. Окрім шефської допомоги, Антон підтримав воїнів піснею.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі пишу сумних пісень?
Він розповів, що фонд «Вільна Україна» вже витратив на потреби української армії близько 4 мільйонів гривень. Кошти розподіляються прозоро, проводиться аудит.
Але дуже багато коштів ми виділяли на закупівлю оптичних приладів, тепловізорів, приладів нічного бачення, прицілів, додаткового обладнання для кріплення прицілів, виходячи зі специфічних завдань. Радіостанції також купляли, їх налаштовували безпосередньо за участі військових.
Місія виконана, попереду довга дорога. Вони їдуть додому, щоб повернутися знову.